Про те, як саме, яка можлива техніка і як саме допоможе, ми зараз поспілкуємося з Іваном Киричевським. Він у нас на зв'язку, це експерт сайту Defence Express. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, бачили, що величезний просто є список тієї допомоги, які мають надати Україні, там і бронетранспортери, танки, інша техніка. Однак з'явилися навіть такі одиниці техніки, яких до того Україні не передавали. Мова насамперед йде про САУ «Арчер», так, які мають передати нам зі Скандинавії. Взагалі, чи багато одиниць нової техніки, які теоретично можуть передати Україні, і наскільки вона є важливою, ця нова техніка?
Ну, тут дивлячись, чому саме виходити в поняття нова, тому що, ну, насправді, якщо виходити в класичному понятті, що там техніка тільки із заводу, то з цієї номенклатури, яку ми могли ну, так от, якщо могли побачити, там якраз буквально тільки САУ Арчер шведські, вони це буквально із заводу, тому що от у шведів тривав там проект, вважайте, тривалістю 12 років, в рамках якого вони виготовили 48 САУ Арчер, і деякі, і виходить, що якби формально на папері в них там всього-навсього десь там 24 самохідні артустановки цього типу в строю війська, а ще 24 на різних етапах військової прийомки. Відповідно, з того в них і виникло, що там, знаєте, цифра мінімум в 20 зайвих арчерів, 12 з яких вже продали. Якщо говорити про поняття новий там відносно, там, скажімо так, характеристики там, або їхньої там модернізованості, або їхньої відповідності реаліям сучасної війни, так, як її розуміють західні союзники і розуміють Збройні Сили України, ну, за великим рахунком, кожен із тих багатьох зразків озброєнь, які ми отримаємо, він так чи інакше цим поняттям сучасної війни відповідає. І навіть більш того, що ці зразки, якщо їх там скомбінувати правильно, їх там, очевидно, за задумом наших військ і наших союзників можна буде використати нетрадиційно. Ну, от здавалось би, як ви можуть собі поєднуватися між собою аж 200 бронеавтомобілів «Рошель» і аж, ну і факт передачі 600 ракет «Бримстоун» від Великої Британії. А от приблизно так, тому що ці бронемашини і ці керовані ракети насправді використовують або там частини ГУРМОУ, або Сили спеціальних операцій України, які йдуть в першому ешелоні наступу. Відповідно, чим більше бронемашин і, скажімо так, керованих ракет, які можуть паралізувати управління військами противника під час стрімкого наступу, тим, скажімо так, стрімкіше розвиватиметься наш наступ. Відповідно, тут якраз те, що виступає таким повним доповненням. Чим більше таких от машин, які можуть в першу чергу або забезпечити вогневий маневр, або швидкість доставки військ на ту чи іншу ділянку фронту, тим, скажімо, воно теж виступає взаємопов'язане. З іншої сторони, наскільки ця техніка є насправді сучасною у Безпосередньо бойовій практиці, ну це вже буде видно під час, знаєте, практичних бойових дій, тому що є там, знаєте, можемо зайти ще з іншого прикладу. От є там ці 30 САУ британських АС-90, їх можна чомусь назвати морально застарілими, тому що це, ну, самохідні артустановки, ну, значно старіші, аніж польський краб. Ну, грубо кажучи, на польському крабі стоїть башта від той самої АС-90, тільки там ствол коротший, замість 52 калібрів, там 39 калібрів. З однієї сторони виглядає так, що якби САУ, ну, стара, і відповідно, ну, якби не дуже, знаєте, якби на рівні старих оцих радянських САУ «Гвоздіка» чи САУ «Акація». Ну, а з іншої сторони, хто знає, раптом за рахунок кращого застосування в бою ці британські АС-90 виявляються на порядок ефективніші, аніж їхні там радянські однокласники, типу САУ «Акація» чи САУ «Гвоздіка». Будемо спостерігати за тим, як це все буде відбуватися на практиці.
От якраз таке ще питання. Знаємо, що коли Україні надають якісь нові види озброєння, то росіяни одразу пишуть, що «это законная цель, ми будемо уничтожать». Ясно, що це в них не виходить. Однак, ну, вони себе такими казками тішуть. І я от якраз бачу відео про САУ Арчер, тобто вона приїжджає на позицію, включає таймер і буквально за хвилину 10 секунд вона встигає розкластися, зробити 3 постріли, скластися і поїхати далі. Чи добре це є в умовах зараз, коли кажуть, що росіяни зменшили час от якраз реагування і на контрбатарейну цю боротьбу? Чи буде така техніка захищеною і чи будуть, можливо, з нею пильніше дивитися?
Ну, знаєте, в чому специфіка? Насправді будь-яка техніка, ну, артилерійська техніка західного виробництва, вона розрахована на те, що вона не має там стояти отак от красиво в рядочок, і там мають поряд стояти гори там снарядів, як звикли росіяни. А що ця техніка в буквальному сенсі має розгорнутися, відстрілятися і звалити звідти. Саме тому, наприклад, навіть до буксированих там артилерійських систем є свої там нюанси, що от американські М777 йдуть вони в парі з тактичною вантажівкою спеціальною, яка має забезпечити, знаєте, відповідну швидкість свалювання. Ми отримаємо від Естонії чергову партію так званих саморухомих буксированих гаубиць FH-70, знаєте, цих італійського виробництва, на яких навіть двигун стоїть. Ну, от диво дивно здавалось би, да, буксирована гаубиця, на якій двигун, щоб вона сама швидше їхала, але й такий девайс є. І навіть кожна із цих самохідних артустановок, які є в нашому виробництві, навіть чеських там Дана чи словацьких Сузанна, здавалось би, техніка, ну, родом із часів взагалі Варшавського договору, але й там чехи та словаки прикрутили опцію, що такі самохідні артустановки мають розгортатися швидко, відкривати вогонь швидко і звалювати, в принципі, швидко. По Дані там був, знаєте, засікали показник, що приїхати на позицію, розгорнутися, зробити постріл, втікти займає 40 секунд. Тому, судячи з усього, приблизно так оті всі західні артсистеми наші військові будуть використовувати. Тобто не так, що стоїть на позиції, от там Красиво в рядочок, куча снарядів, і отак стріляти по росіянам. Отак приїхали, відстрілялися і втекли. До речі, там про подібні опції. САУ Арчер, чим вона унікальна? Вона, мабуть, єдина САУ із того всього переліку, яку ми отримаємо, якій, в принципі, нема опція подачі снарядів із землі. Тобто все, що там, знаєте, вміщено в машину, оце максимум можна буде відстріляти і не більше. В Цезарях або навіть Панцергаубіці 2000 подібна опція є, але нею просто не дуже користуються по зрозумілим причинам.
Тепер від САУ перейдемо трохи до інших видів озброєння. Також дуже багато нам передадуть бойових машин піхоти броньованих і також бронетранспортерів. І серед них є Страйкер, майже 100 одиниць має приїхати. І тут таке цікаве питання. В мережі поширюється дуже багато різних фото, відео, але конкретики немає, з яким саме бойовим модулем буде Страйкер наданий Україні. Тому що, наскільки я розумію, є як звичайна його версія, там кулемет на горі стоїть, але також є версія, де бойовий модуль має гармату. Наскільки такі машини будуть важливі для наступу, чи, можливо, для мобільності українських військових, і на що нам очікувати, на які саме модифікації?
Ну, справді, з однієї сторони, ваша рація, тому що там є страйкери різних типів, і там одразу від тої кількості 90 одиниць варто відняти 20 машин інженерній версії М1113, яка там має протимінні трали для утилізації ворожих мін протипіхотних і протитанкових, таким чином, щоб робити проходи. Але що стосується інших можливих модифікацій, наскільки відомо там з джерел відкритих даних, американці взагалі-то ті свої так, найпотужніші версії страйкера, там де із 105-мм гарматою, вони вивели з експлуатації, і, можливо, навіть добре, що якби до нас саме така машина не потрапила. Зараз поясню чому. Тому що, з однієї сторони, цей страйкер із 105-мм гарматою, ну, він за ідеологією нагадує цей французький колісний танк AMX 10C. Ну, тим, що ми пишаємо, що ура, дали такий компактний танк з трьохвісним шасі і 105-мм гарматою, щоб забезпечити вогневу підтримку піхоти в бою. Але американці ці свої страйкери з 105-мм гарматою списують саме тому, що мало того, що там боєкомплект маленький, там порядка 30 пострілів, так ще й практика бойових дій показала, що там гармату занадто часто заклинює і занадто багато технічних неполадок, які, ну, виправити складно, простіше ці бронетранспортери списати. Тому я так думаю, що все-таки ми отримаємо для лінійних частин класичну версію страйкера, там де або 12,7-мм кулемет на озброєнні, ну або там 40-мм автоматичний гранатомет. Тим більше, що у нас 40-мм автоматичних гранатометів США більше, ніж там достатньо, і відповідно тут навіть логістично простіше буде поставити нам звичайну версію страйкера, чисто тому, що, ну, так буде боєприпаси складніше доставляти. Там, тим більше, наскільки пригадую, на страйкер 105-мм гармату ще й боєприпаси нестандартні використовуються, що ще гірше ускладнює ситуацію з цими бронемашинами.
І маю таке от питання, останнє передостаннє. Дуже дійсно багато цих різних одиниць техніки буде. А от, наприклад, ви чого очікуєте? Що може нам, наприклад, найбільше допомогти, яку саме одиницю?
Та я би не став би виділяти якусь там одиницю, що то оце саме буде вундерваффе, а інше якось не дуже, тому що, повторюсь, кожної з цих бронемашин є своє місце на полі бою. Думаю, навіть постановка питання про те, що 200 канадських бронемашин оцих Рошель, що це в першу чергу посилення спроможності наших штурмових частин, думаю, ніхто не ставив перед собою. Врешті, як і там інших частин, ну, інших там видів бронетехніки, там ці британські Буффало або навіть шведські CV-90, ну і врешті навіть раз то пішло. От Польща вчора оголосила про що дає там, ну, всього-навсього, здавалось би, радянські зенітки С-60 і боєкомплект до них. Ну, здавалось би, що там такого. Ну, але з іншої сторони, навіть для таких зеніток є своя роль поставити на вантажівку, отак от, знаєте, мобільна вогнева точка для утилізації окупантів на полі бою. І навіть для такої зброї знаходиться своя адекватна роль у боях проти окупантів. Тому там все буде, знаєте, головне, щоб це якраз все працювало в такому собі оркестрі по знищенню росіян, і щоб це все якраз надходило ритмічно, щоб утворити собою оркестр.
Пане Іване, є ще питання, яке стосується наших ворогів. Нещодавно британська розвідка повідомила про те, що Росія, ймовірно, захоче застосувати на фронтах в Україні танк Т-14 «Армата». Як гадаєте, про що це може нам свідчити загалом, що використовують уже найновіше обладнання наші вороги? Це пропагандистські цілі, щоб показати, як вони там працюють, чи все ж таки вони мають проблеми із технікою, особливо із важкою?
Ну, скажімо так, навіть коли, якщо росіяни нарешті вже дійдуть до застосування тих своїх армат, то це хіба що єдине. Показати, що вони там от работають, люди работають, ну, або як там, пардон, їх прийнято говорити про кузькину мать. Тому що, ну, давайте почнемо з того, що британці своїми цінними спостереженнями про як певний рівень готовності рашистів застосувати Т-14 армати, ну, запізнилися на декілька тижнів, якщо не місяців точно. Тому що ще десь так на початку вересня 2022 року з'явилося специфічне відео, там, де от армата оця проходить чергові ходові випробування, і там вона видає специфічний турбореактивний звук, як на Т-80БВ. Що означає, що якби росіяни зуміли вирішити одну із базових проблем цього танка, це тобто дизельний двигун, ну, який там збиралися ставити 1500 сильний двигун дизельний, не освоєний російською промисловістю, через що це була перша проблема, яка стримувала запуск цього танку в серійне виробництво. Але інші ж базові проблеми росіяни в цьому танку не вирішили, вони ж вважають, що башта так звана безпілотна. Грубо кажучи, в башті немає екіпажу, а все має бути автоматизоване. Але для належного рівня автоматизації, на щастя, рашисти не можуть отримати саме необхідні їм комплектуючі, тому що, ну, на щастя, хоч десь санкції Заходу працюють. Якщо санкції Заходу ще пропускають десь пропустили матриці Тейлес для тепловізорів до БМД-4, то, на щастя, для складнішої техніки там вже у них знайти щось ще складніше. Ще одна немаловажлива деталь. В теорії армата чим була там, знаєте, розпіарена, це те, що там мало стояти, ну, щось на кшталт автоматизованої системи управління військами чи вогнем. Це мали би бути командирські машини, якби ці танки росіяни встигли би виготовити до початку війни проти України. Ну, росіяни, в принципі, сподівалися, що от вони за рівнем технологічності того танка, вони скопіюють французький Леклерк. А по суті в них вийшло, що вони змогли просто виготовити певні так, бляшанки, які можуть вести стрільбу, але не так ефективно, як передбачалося. Там навіть довелося перекроювати, можливо, внутрішню компоновку танка, бо не той двигун ставили. Ну і за підсумками цих всіх факторів, єдине, справді, чим вони можуть собі добитися, це показати в пропагандистському плані, що вони працюють. Тому що раз на то пішло, на фоні тої урізаної Т-14, навіть Т-62 старий чи старий Т-72 виглядатиме ефективнішим і практичнішим в бою, аніж оця вундервафля.
Ну, нехай собі ще трохи повдають ту роботу і будемо сподіватися, що жодне озброєння, яке вони викотять, їм у цій війні вже не допоможе. Але все ще чекаємо на Рамштайн, і після нього, я гадаю, поговоримо ще раз вже про українські цілі. Пане Іване, дякую, що знайшли час підключитися до нашого ефіру.
І вам дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Киричевський, це експерт Defence Express. І ми говорили от про зброю.